Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто шістдесят два. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Подумайте. Чорні виграють дві тури проти коня і слона. Білим потрібно відіграти якість і буде рівна позиція. Перший хід він досить очевидний, слон де два, подвійний удар. Чорні грають тура еф один, щоб був шах. Король е шість, теж дуже логічний хід, білий король обмежує чорного короля. Чорна тура під боєм, і в неї мало ходів. Наприклад, якщо тура аш чотири, буде слон а п'ять мат. Чорна тура має захистити поле а п'ять, тому залишається хід тура а чотири. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білі все одно грають слон а п'ять. Чорні змушені бити слона. Заманили туру на погане поле, тепер кінь бе сім, подвійний удар. Король це сім, кінь а п'ять. Це ще не кінець. Чорні грають тура еф чотири. Скажіть наступний хід. Чорні створили загрозу тура бе чотири, і в коня не буде ходів. Далі може бути король бе шість, і чорні виграють коня. Якщо білі грають король де п'ять, то буде тура еф п'ять, лінійний удар, чорні виграли. Якщо зіграти король е п'ять, тоді буде хід тура бе чотири, загроза тура бе п'ять, загроза король бе шість і чорні виграли. Правильний хід – це кінь бе три. Коня з'являється більше ходів і тепер нічия. Тура проти коня при правильній грі не виграє, тому нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Слон де два, подвійний удар. Звичайно, тура втікає шахом, король е шість, білий король обмежує чорного. І є ідея слон а п'ять, щоб був мат. Тура а чотири, слон а п'ять, жертва слона, але тепер вилка. Король це сім, кінь а п'ять. Білі програють всього якість, і це рівна позиція. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!